Амортизація під сідлом, силікон, гельове сідло добротне широке, алюмінієва рама, 28 колеса, амортизаційна вилучка, серворуль, значить, є. Собі можна в їзді регулювати його. На Нексусі максимально надійному 8. Все захищено від води, від піска. Педаля в комплекті. Дивіться, які вода широкі, усилені. До 150 кг без проблем тягне. Дивіться, замок є. Замикати заднє колесо, щоб велосипед від вас нікуди не поїхав. 8950 ціна. Резина ще можна їздити руками без проблем. Педаля в комплекті, підніжка є. Ззаді ролерний гальм. Комусь цікаво, пишіть, заходьте на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас на тест-драйв Куликів, веломагазин, вулиця Львівська, 20 або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Хто не має такої можливості, то ми надіслаємо новою поштою.